Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Це Степан, він же Паліндром, і я хотів би розказати, хто для мене Леся Українка. Ну, все це починається в школі, напевно, в будь-кого. Моя історія, напевно, дуже банальна. Дуже багато інформації і загалом знань мені подавали примусово, нецікаво, нудно. Відповідно, дитячий мозок, він ставить якийсь блок і відмовляється сприймати всю цю інформацію і вчитись. Відповідно, такі кити української літератури, як ЛесяУкраїнка, Іван Франко, Тарас Шевченко, якось пройшли повз мене в шкільні роки. Ну, хіба я там трошки цікавився Кобзарем, напевно, якась вчителька дуже постаралась. Але от Франко і ЛесяУкраїнка якось пройшли повз. І, власне, Леся мені в шкільні роки сприймалась як оця така стереотипна постать, яка захворіла туберкульозом, туберкульозом кісток, страждала до кінця життя і там паралельно писала ще вірші і так далі. Ну, так я запам'ятав її в школі, і коли вийшов з університету, мені захотілося ознайомитися з цими людьми ще раз, зокрема і з Лесею. І, відповідно, коли я вже більш свідомим почав знайомитися з її творчістю, з її життям, ну, у мене моментами відпадала щелепа, тому що я не знав, що стільки років назад у нас були модні, інтелектуальні, круті українці, які є такими своєрідними лідерами думок, як це зараз модно говорити, але тоді, як ми знаємо, як показує історія, всіляко блокували і ставили бар'єри цим людям, аби вони не показували свою індивідуальність і тим самим не тягнули людей за собою. Повстання дуже ризикована річ. І цього боялися диктатори і тирани. І, власне, Лесині думки, творчість і світогляд могли бути такою рушійною силою, підняти людей на бунт, тому її всіляко забороняли. Ну і одразу пригадується історія з так званим Валуївським циркуляром і, здається, ще якісь були абсурдні законопроекти стосовно української мови. І, власне, Леся, її сім'я, вони принципово не переходили на російську, що підтверджує її незламність, її щиру віру в ідею, яку вона проповідувала через свою творчість. Тому це для мене така дуже сильна постать, попри те, що подали мені її в школі дуже якось жалібно і трагічно. Я переконався, що Леся була дуже життєрадісною людиною, попри свій перманентний біль, тому це надихає.